У ніч на шістнадцяте лютого росіяни атакували Миколаїв сімома безпілотниками типу «Шахед». Зокрема, два з них вдарили по Миколаївській ТЕЦ. Про це розповів міський голова Олександр Сєнкевич.
Місто опинилося перед великою проблемою, тому що дрони, які потрапили в ТЕЦ, фактично зруйнували в першу чергу повністю електрогенерацію на цьому підприємстві. Друге, було пошкоджено системи генерації теплої води для забезпечення жителів опаленням.
До відновлення теплопостачання були залучені працівники ТЕЦ та ка пе «Миколаївоблтеплоенерго».
Були е, вигадані і застосовані спеціальні заходи, які дозволили нам переключити абонентів і подати тепло жителям будинків вже починаючи з вечора, з ночі, з неділі, і фактично вже з ночі з неділі на понеділок ми почали відновлення подачі теплоносія.
Станом на шістнадцяту нуль нуль роботи тривають. Продовжується закачування системи водою, повідомив мер міста. Ще декілька будинків залишаються без опалення.
Маємо близько десяти адрес, які є або завоздушеними, або є проблеми. Власне, одні з два будинки, які знаходяться на місці прильоту в Заводському районі, пошкоджені на даху лежаки опалення, які зараз ремонтуються, і сподіваюся, що до кінця дня теплопостачання буде відновлено.
Олександр Сєнкевич нагадав, що внаслідок цієї атаки Миколаївська ТЕЦ припинила електрогенерацію. Тож містян просять ощадливо споживати електроенергію, аби не перенавантажувати енергосистему.
Атака відбулася саме напередодні того, як в Миколаєві опустилася температура до мінус десяти. Тобто це спланована атака, направлена на те, щоб заморозити жителів. Це терористична атака, яка є, задачею якої є не руйнування інфраструктури чи військових об'єктів, а саме тероризм і е, знущання над е, місцевими жителями, над простими створення гуманітарної катастрофи.
Також Олександр Сєнкевич відзначив тепловиків, які працювали протягом доби, аби якнайшвидше відновити теплопостачання. А ще подякував уряду Данії, адже завдяки йому місто отримало модульні котельні на біопаливі, які забезпечили теплом міській лікарні у цей складний час. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.